Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер п'ятсот одинадцять. Відомо, що при деякому значенні y значення виразу y квадрат мінус чотири ігрек плюс два дорівнює шість. Знайдіть при цьому значенні y значення виразу, що дано. От нам дано три вирази, значення яких треба знайти. Давайте спочатку запишемо, що дано. Відомо, що значення виразу y квадрат мінус чотири ігрек плюс два дорівнює шість. Що нам це дає? Дивіться, давайте спростимо цей вираз. Я хочу перенести оце плюс два, оцю двійку, в праву частину твердження і отримати інше твердження. Сказати, що y в квадраті мінус чотири ігрек дорівнює шість мінус два. Із цього що слідує, що y в квадраті мінус чотири ігрек дорівнює чотири. От таке твердження мені більше подобається, воно більш таке стисле і зрозуміле. Все, зафіксувались. Ми знаємо, що y в квадраті мінус чотири ігрек дорівнює чотири. Але ж нам треба знайти значення інших виразів. А яких саме? Візьмемо перший вираз і будемо шукати його значення. Переписали умову першого виразу. п'ять ігрек квадрат мінус двадцять ігрек плюс десять. І нам треба знайти, чому він дорівнює. Я пропоную вам винести спільний множник п'ять за дужку. В дужках залишається y в квадраті мінус чотири ігрек і плюс два. І закриваю дужку. І тепер замість y в квадраті мінус чотири ігрек, подивіться, в дужках у мене вираз, я можу поставити число чотири. Отже, маємо п'ять помножити на, відкриваю дужку, в дужках чотири плюс два. І це дорівнює п'ять помножити на шість. І дорівнює тридцять. Значення виразу дорівнює тридцять. Наступний вираз, другий. Переписали умову. І що ми бачимо?
Подивіться, в дужках у нас y в квадраті мінус чотири вираз. Я можу підставити замість цього виразу чотири. Отже, маємо y в квадраті помножити на чотири плюс два. Далі закрила дужку, мінус чотири ігрек помножити на в дужках чотири плюс два. І тепер, ну, чотири плюс два – це шість, тому я пишу шість ігрек в квадраті мінус, а чотири на шість буде двадцять чотири ігрек. Я помножила значення в дужках на коефіцієнт, що стоїть перед y. Далі. Давайте спробуємо якось трошки цей вираз перетворити, щоб ще раз чотири підставити. От якщо я винесу за дужки спільний множник шість, маємо шість помножити на в дужках y в квадраті мінус чотири ігрек. І тепер ще раз замість виразу, що у мене в дужках, ми підставляємо чотири. Маємо шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. Отже, значення виразу дорівнює двадцять чотири. І наостанок третій вираз. Переписали умову. І що я хочу? Із перших двох одночленів оцих винести спільний множник три. Для того, щоб, дивіться, що в дужках буде. три винесла в дужках y квадрат мінус чотири ігрек. Зрозуміло? І за умовою плюс вісім. І дивіться, у мене в дужках знову вираз y квадрат мінус чотири. А я можу замість цього виразу написати чотири, бо це ж за умовою. Пишу три помножити на чотири плюс вісім, дванадцять плюс вісім дорівнює двадцять. Отже, третій вираз дорівнює двадцять. І залишилось нам записати відповідь. Значення першого виразу дорівнює тридцять, значення другого виразу дорівнює двадцять чотири, значення третього виразу дорівнює двадцять. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!